One, two, three, four.
Друзі, привіт! Дякую, що дивитесь Слава Про. Сьогодні трохи незвичний випуск. Поговоримо про відомих голівудських зірок, які мають українське коріння. І це не тільки Міла Йовович чи Міла Куніс. Підпишіться на канал і погнали! Дівчина Бонда Ольга Куриленко, уродженка Бердянська, що у Запорізькій області. До тринадцяти років вона жила у цьому місті, потім переїхала в Москву, а вже у шістнадцять років вона уклала контракт з модельним агентством, після чого поїхала жити та працювати до Франції. Там вона з'явилася на обкладинках наймодніших видань – це «Гламур», «Ель», «Мадам Фігаро», «Мері Клейр» і «Вог». А у дев'яносто дев'ятому році Ольга вийшла заміж за свого друга, французького фотографа Седрика Ван Моля, та е, змінила українське громадянство на французьке. Але Куриленко встигла виконати роль дівчини Бонда у «Кванті милосердя», а також зіграти з Томом Крузом у науково-фантастичному фільмі «Облівіон». І, до речі, тут, от, власне, про Україну. Від початку повномасштабного вторгнення Ольга активно підтримує Україну і постійно говорить про свою батьківщину. А зараз, до речі, акторка живе в Лондоні з сином Олександром, і нещодавно вона замовила торт на його день народження, власне, в українки, яка займається солодощами і живе також в Лондоні. Відомий на весь світ режисер Стівен Спілберг також має українське коріння. Багато хто в Голлівуді знає, що родина Спілбергів, або, як правильно говорити, Шпільбергів, родом з Одеси. Там, на Молдаванці, можливо, досі живуть родичі режисера Щелеп, Індіани Джонса та багатьох інших відомих стрічок. Бабуся і дідусь Спілберга по батьківській лінії народилися в Україні та іммігрували до США у першому десятилітті ХХ століття. Ну і, до речі, можна згадати і візит режисера до Києва у дві тисячі шостому році. Він тоді приїхав на презентацію фільму про Голокост і за нагоди вирішив побувати в легендарному Бабиному Яру. Ну і Спілберг розповідав про те, що колись, спускаючись з літака в Україні, він сказав: «Я вдома». Також Стівен зізнався журналістам, що дуже любить Україну і згадав, як у нього в сім'ї часто готували борщ. Відомий актор Девід Духовни, якого ми знаємо за секретними матеріалами, також має наше коріння, уявіть собі. А Духовний народився сьомого серпня шістдесятого року у Нью-Йорку. Його мати Маргарет працювала адміністратором школи та вчителем. А от батько Амрам – письменник і публіцист, нащадок емігрантів з України, які виїхали до США з Києва, рятуючись від єврейських погромів під час громадянської війни вісімнадцятого-двадцятого років. Ну і тривалий час агент Малдер помилково вважав, що корені його з Параші. Проте, коли Україна почала з'являтися у закордонних новинах, зірка секретних матеріалів остаточно розібрався у родоводі. Про це він, до речі, гордо повідомив у себе в Твіттер і написав, що він виріс, думаючи, що він росіянин, проте тільки зараз зрозумів, що насправді він українець. Ніколи не пізно змінитись. Про це написав Духовний. А чи знали ви, друзі, що ЛЕОНАРДО Ді Капріо також має українське коріння? Якщо знали, то вітаю, а якщо ні, то зараз все розповім. Отже, справа в тому, що один з найпопулярніших акторів на планеті тривалий час вважав, що Одеса знаходиться в Росії. Проте згодом визнав свою неправоту, і в одному з американських ток-шоу він сказав, що у нього українське коріння, а саме одеське. Ба більше, він майже наполовину одесит. За словами Ді Капріо, його бабуся Олена Степанівна Смирнова після жовтневої революції разом з батьками переїхала до Німеччини. Там Олену почали називати Хелен, і вона одружилася з німцем і взяла своє прізвище Іденбіркен. А, ну, до речі, у п'ятдесят п'ятому році мама Лео емігрувала до США, де народився майбутній актор. Ну і Ді Капріо каже, що про свою бабусю у нього залишилися лише чудові спогади. А як вам, друзі, українець Сільвестр Сталоне? Так, так, вам не почулося. У цього актора також українське коріння. Більшість глядачів знає Сільвестра Сталоне, відомого на весь світ Рембо, як людину з італійським корінням. Проте предки відомого голлівудського актора та режисера по материнській лінії Роза та Чарльз Лейбович у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році емігрували до США саме з України. Якщо точніше, то з Одеси. Бачите, як багато крутих одеситів. Це була, до речі, заможна єврейська родина, яка володіла кількома ткацькими фабриками та житловими будинками у самому центрі Південної Пальміри. Однак в Америці сім'я приховувала своє походження, стверджуючи, що вони приїхали з Росії. Ну а про своє українське походження мати Сільвестра Сталоне дізналася через багато-багато років. Ну і відвідати рідне місто своїх предків актору постійно не вдається і не вдавалося через вічну завантаженість, але його мама була в Одесі, і не раз вона була там, і казала, що коли Сільвестр таки приїде, то місцевій поліції забракне людей, щоб захистити її сина від прихильниць. Акторка Вайнона Райдер має харківське коріння. Її батьки Синтія та Майкл Горовіц – нащадки іммігрантів із Харкова та Румунії. Зірка зізнавалася, що мріє зняти фільм про Другу світову війну та життя своїх е, українських родичів. А також Вайнона має молодшого брата, якого назвала на честь космонавта Юрія Гагаріна. Сценічний псевдонім Райдер прийняла від співака Мітча Райдера, якого любив слухати її батько. Ну а справжнє ім'я акторки Вайнона Лора Горовіц.
Музикант та актор Ленні Кравіц не схожий на українця, однак Ленні має українське походження. Прадід артиста народився в Києві, і він корінний киянин. А от Кравіц з'явився на світ у родині його онука Сеймура та акторки Роксі. Про своє, до речі, українське коріння Ленні сам розповів під час концерту в Києві у дві тисячі восьмому році. Ну і, до речі, сам співак активно підтримує Україну і постійно нагадує про нашу країну у себе на концертах і в соцмережах. До речі, друзі, чи знали ви, що акторка Вупі Голдберг також частково українка? Так-так, справжнє ім'я Вупі Голдберг – Керін Елейн Джонсон. Однак Вупі сама зізналася, що її прабабуся уродженка Одеси, тої самої Одеси. Сама ж Голдберг народилася у Нью-Йорку. Ну а відомий актор Лієв Шрайбер має українське коріння за материнською лінією. Дідусь Лієва родом з України, однак він емігрував до США. Ну а Шрайбер а, добре знає історію своєї родини та часто говорить про українське коріння. Ну і коли в Україні розпочалася повномасштабна війна, знаменитість підтримав українців. Лієв приїжджав до Польщі, де готував їжу для біженців, а також актор був у Львові, де займався волонтерською діяльністю. Актор, до речі, є послом урядової платформи Юнайтед двадцять чотири та збирає кошти у напрямку медичної допомоги. Ну і за свою активну допомогу Україні Шрайбер дві тисячі двадцять другого року був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. А відома американська співачка Ніколь Шерзінгер в дві тисячі сімнадцятому році зізналась, що має українське коріння. Бабуся знаменитості українка. Ну і, до речі, одне з імен Ніколь Шерзінгер – Прасков'я. Друзі, про кого а, знали і про кого інформація була для вас відкриттям? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал. Не забудьте, що вийшов подкаст Слава Ясинському з відомим продюсером Михайлом Ясинським, з яким ми обговорили, чи варто українським артистам перекладати російськомовні пісні. Власне, цей подкаст і минулий випуск новин шоу-бізнесу Слава Про буде ось тут через три, два, один.